Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а окремо Андрея Шептицького серед них, що сьогодні день народження, згадуємо його. І цей іконостас, який ви бачите в головному храмі У Ге Ка Це Франківська, встановлений саме в той час, коли в нас був єпископом славний Андрей Шептицький, який фундував і гроші на цей іконостас у бік його рідної Львівщини. Тож слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі триста сорок шостому фільмі «Поклик Христа і УПА». Понеділок, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу подивитись вас совісно відео ті, що я підготував у цьому дні. І дякуємо за лайки, вподобайки, за добрі коментарі, за множення наших відео, правди мережі У Г В Р, З С У, УПА, ОУН та наших друзів. Разом ми сила, віримо, що Бог поможе, Україна переможе, але кожен, що можем, робімо совісно за те, щоб та перемога скоріше була. І окрема подяка тим, що як змогли, помогли нашим козакам молитвами, коштами, справами і ще поможуть. Особлива подяка єдиній з діаспорі жіночці Марії Юстині, яка у цьому році кілька раз, як змогла, нам грошами допомогла. У фонд У Г В Р З С У єдина з цієї нашої діаспори. Хай Бог сторицею воздасть їй за її доброту і всім тим, за кого просить вона, і просить вона за нашу єдину родину, за те, що перемогла скоріше Україна, має пророчі сни, хай здійсняться вони. Бадьорімось і на краще сподіваємось, молімось одне за другого і помагаємо при змозі реально один одному, а особливо нашим воїнам, фронтовикам, козакам, рідним, близьким їхнім. Маємо чуття єдиної родини і вірмо, що вже скоро буде перемога України з Богом. Це особливо благаєм славного Святого Миколая, якого сьогодні за новим звичаєм свято є дня народження, тобто Різдва.
А насправді він родився за новим стилем календаря одинадцятого серпня. Я розповідав, хто дивився відео мої, що були особливі знаки, саме зв'язані з тим днем одинадцятого серпня. А ми, франківці, особливо згадуємо нашого героя Юрія Барана, майора З С У, який віддав героїчне життя десять років тому назад, але родився саме двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на Хмельниччині. Думаємо, що він має вернутися серед сонячно воскреслих наших героїв. Дай Боже скоріше. Люди Божі переможуть явно з Богом, а ті Україні і нам робити зло, хай на них це все скоріше піде, і хай вони відчують його разом з всіма тими, які їм помагають у ці дні робити плани сатани.
Що хочуть
Покажімо, що ми діти Божі і все більше ростімо у вірі, надії, любові і бадьорімо інших, і те стараємося і в своїй сім'ї, і в родині, і в Україні, і в діаспорі робити все, щоб зросли ці почуття чудові та інші чесноти Божі. Разом переможемо!
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Гунько Василь публікує наступне відео. Ох, і дісталося Зеленському.
Бажаю здоров'я! Друзі, як я вже казав в одному із своїх попередніх відео, на кордоні з країнами Європейського Союзу є все. Круті нові пікапи вартістю по два мільйона гривень за кожен, загороджувальні паркани, немає взагалі проблем з постачанням дронів, техніки, засобів відеоспостереження, приладів нічного бачення, тепловізорів і так далі. А також немає нестачі особового складу в підрозділах поліції, прикордонної та митної служб. Усі ці підрозділи повністю укомплектовані і знаходяться дуже і дуже далеко від зони бойових дій. Дуже далеко від війни. Друзі, я взагалі не розумію, про які проблеми з ротацією зараз іде мова. Про яке взагалі відновлення підрозділів за рахунок цивільного населення може йти мова? Ми збираємо усім світом на гнилі автівки, збираємо на дрони, самостійно виготовляємо боєприпаси, техніку, дрони і так далі. Самостійно собі купуємо форму, амуніцію та інше. А армія дармоїдів, чиновників разом з підготовленими та повністю укомплектованими підрозділами сидять далеко від війни, на різних корупційних та тіньових схемах, жиріють та кошмарять людей.
Друзі, в усьому цьому винна ця зелена влада мародерів та корупціонерів. Вони спеціально створили ці соціально несправедливі умови. Їм не цікаво забезпечувати армію. Їм взагалі не цікавий народ України. Їм цікаві тільки тіньові, корупційні та незаконні потоки, для захисту яких і існують різні недоторкані підрозділи та армія чиновників. Друзі, тільки поборовши внутрішнього ворога, ми переможемо зовнішнього. І лише тоді зможемо навести лад у нас в країні. Знайте правду, бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні!
Що ж, Зеленському, ймовірно, доведеться організувати загальний референдум щодо мирних переговорів з Московією, заявив мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю італійській газеті Corriere della Sera. Воно то так, але якщо можна референдум, то чому не можна провести вибори президента? А він вже й вирішить, як діяти, отримавши підтримку на виборах, пише Бригинець. дві тисячі двадцять другий рік пара за нардеп «Слуга» Веніславський пояснив, чи можливий референдум під час воєнного стану. Конституція України, закон про референдуми забороняють проводити референдуми в умовах воєнного або надзвичайного стану. Для того, щоб провести демократичний референдум, необхідна гарантія безпеки для усіх учасників цього процесу. Екс-прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив можливий так званий мирний план Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на авторську колонку Джонсона у виданні Daily Mail. Я вірю, що Трамп може покласти їй війні край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити, пояснив Джонсон. Британський політик зазначив, що мирний план Трампа може передбачати наступні кроки. Захід дозволяє Україні бити ракетами ATACMS Storm Shadow та іншою зброєю по аеродромах на території Росії, коли війська агресора будуть відкинуті. Путін міг би запропонувати угоду. Росія відступає до кордонів станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Підконтрольна Києву територія України визнається вільною країною з перспективою швидкого вступу до Є С і НАТО. Після завершення війни частина українських військ дислокується у країнах Європи та замінює частину з сімдесяти тисяч військових С Ш А, розміщених для стримування ймовірної агресії Р Ф. Це дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власного захисту, що є однією з його ключових цілей. Росія оголошує, що спеціальна воєнна операція виконала своє завдання і денацифікувала країну. Для російськомовного населення України вводяться особливі захисти Заходу.
Джонсон зазначив, що президентом Дональдом Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, з Путіним, повернення до часів, коли Росія була поважним партнером Великої Вісімки і навіть НАТО. На думку політика, є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися і що Радянську імперію не можна відносити силою. Це означає підтримку українців до кінця, зазначив Джонсон. Він також додав, що перемога України може прокласти шлях до нових і набагато кращих відносин з Росією, що стало б великою перемогою для Америки і для усього світу. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що вбивцю Фаріон знайшли без свідомості в камері. Туди викликали лікарів. Поряд була записка «З міста не відкривають». Невже він зважився на те, що писав батькові у попередньому листі, коли його затримали правоохоронці? Пише телеграм-канал «Топор помсти». Хлопець знову заявляє, що він не винен. Страшний ранок двадцять дев'ятого липня донька Фаріон щоранку приходить на могилу матері та обіцяє, що засадить убивцю і виконає на довічне. У той же час батьків хлопця викликали в СІЗО разом із адвокатом. Вчора мати підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон Олена Зінченко заперечила факт, що син міг стріляти мовознавицю, та додає, що до Львова син приїхав, аби зустрітися з друзями. Про це мати підозрюваного розповіла журналістам «Слідства інфо». Передає Еспресо Захід. Матір хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, переглянула фото та відеоматеріали від слідчих, де зображений її син В'ячеслав Зінченко. Жінка говорить, що виконавець ніколи не буде так сильно привертати до себе увагу. Вона також додає, що останні тижні нічого підозрілого у поведінці В'ячеслава не помічала, мотивів для вбивства у нього не було. Олена Зінченко зазначає, що хлопець в окулярах з фотографій поліцейських має більше загорілу шкіру та худорляву статуру, на відміну від її сина. Гуляти містом Слава любить, привертати увагу може, він це завжди робив, але вбивати ні. Знаючи свого сина, я впевнена, що він це не робив. Хлопець на відео поліцейський сидить і слідкує, чи ходить вулицями. Це зафіксували камери, але ніде немає моменту пострілу. Можливо, син був як співучасник або для привернення уваги, але я не вірю, що вбивав, коментує жінка. За словами Олени, син не має шкідливих звичок, натомість завжди приділяє час футболу та книгам. За характером він добрий і врівноважений. Мати не вірить, що В'ячеслав міг застрелити людину і припускає, що, можливо, його хтось використав для відвертання уваги моменту злочину. Він завжди привертав увагу, був капітаном футбольної команди довгий час. Фінансами сина забезпечує батько, додатково Слава заробляв в інтернеті та криптовалюті, говорить Олена Зінченко. Минулої весни хлопець навчався в академії Дронаріум у Львові на оператора Б П Л А. Олена каже, що тому син добре знає місто і те, як багато там камер спостереження. Минулого року у нього там з'явилося чимало нових друзів. Він приїхав веселий, натхнений, і коли він ось це знов їздив у Львів, хоча казав спочатку, що буде у Тернополі, розуміла, що їде до друзів. Я не володію інформацією про цих людей. Олена додає, що син хотів йти на війну, щоб захищати країну разом з батьком. Планував після повернення зі Львова піти на курси водіїв. В той же час Ігор Сулима, адвокат вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, який підозрюється у вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон, розповів, чи зможе Зінченко при бажанні просити про свою мобілізацію.
До лав Сил оборони України. Про це він сказав у коментарі Апострофу. Наразі він у статусі підсудного, отже не може бути мобілізованим до вироку суду, розповів адвокат. Втім, після вироку суду Зінченко може отримати таке право згідно із законом, навіть якщо суд визнає Зінченка винним у вбивстві. На мобілізацію до війська не мають права ув'язнені, які вбили від двох людей. Сулима наголосив, що представлені наразі слідством докази не доводять провину його підзахисного у будь-якій західній країні. Права з такими доказами розвалилася б одразу, зазначив Сулима. Луценко, колишній прокурор, в той же час зазначає наступне: львівські опера вираховували саме того молодика, який маячив у дворику будинку. Він користувався яскравим одягом на точці і міняв одяг відразу за рогом. Відеокамери вивели на автобус, потім на зупинку, де він вийшов у будинок, де жив він. Ріалтори видали докум оплати, потім вони співпали з оплатою за пістолет, так що кадр явно причетний, чи він стрілок, не факт, та й пістолета ще не знайдено, це задача слідства. Але опери молодці зробили це вчасно, особливо захопили телефон. З нього видно, що хлопець був активістом мереж ультраправих, причому мереж масово створеної Еф Ес Бе після двадцять другого року. І це головне питання, де був Д З Н Д Ес Бе У. За їх задача вичислити ці мережі їхніх активістів, але департамент був зайнятий стеженням за Ткачем і його журналістами. Так і живемо до журналіста Савельєв підкреслює. Вбивця Фаріон, моя думка, затриманий студент з Дніпра, це, на жаль, є справжній виконавець або співучасник цього вбивства, непрофесійність слідкування за жертвою, невміння приховати сліди скоєння злочину, невідпрацювання шляхів відходу і власного алібі. Зброя, що він її обрав для скоєння злочину, перероблений стартовий пістолет. Все це свідчить про те, що саме вісімнадцятирічний хлопець здатний саме на таке вбивство. Низка відеозаписів і експертиз служать лише додатковими, хоча й непрямими доказами проти хлопця. Питання головне мотив. Думаю, ще трошки, і студент, який не є знавцем кримінальних тонкощів кілерства, надасть слідству і ті пазли, яких наразі бракує. Аргументація на шкалт «я не вірю, що це він» є лише свідченням недовіри суспільства до органів влади, котра уславилася фабрикуванням кримінальних справ проти незгодних з нею політиків, військових і громадських діячів, але аж ніяк не є вагомою противагою, котра засвідчує невинність гіпотетичного стрільця. Цілком допускаю, що виконавець злочину став жертвою певних стереотипів і юнацького максималізму, але ніколи не повірю, що будь-яка спецслужба світу для виконання серйозного вбивства залучила б вісімнадцятирічного дилетанта, який, не змінюючи зовнішньості, сидить на одному і тому ж місці, очікуючи об'єкти для стрільби. Свої висновки роблю з інформації, отриманої з відкритих джерел. Думаю, висновки роблю правильні. Зрештою, життя розставить усі крапки над «і». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила! Щасливо! З Богом і Богородицею! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!